Часто стикаюсь із ситуацією, коли наші громадяни, перебуваючи за кордоном, стикаються зі смертю родичів в Україні та необхідністю відповідного оформлення спадщини. Приїхати до України для вирішення всіх питань буває надто дорого або ж взагалі неможливо. Тим більше зараз, коли у нас є повномасштабна агресія. Хочу вас запевнити, що практично всі питання зі спадщиною в Україні можна вирішити дистанційно, не повертаючись додому. І сьогодні я хочу розповісти детальніше про порядок дій, які можуть допомогти вам в цій непростій ситуації. Отже, ваші перші кроки – це заява про прийняття спадщини. Найважливіше – це вчасно подати заяву про прийняття спадщини. Згідно із українським законодавством, у вас є лише 6 місяців з дати смерті спадкодавця для подання такої заяви. Якщо ви пропустите цей термін, то для прийняття спадщини доведеться звертатися до суду, що значно відповідно ускладнить і затягне процес отримання спадщини. На сьогоднішній день, відповідно до чинного законодавства України, заява про прийняття спадщини може бути подана до будь-якого нотаріуса. Це може бути приватний чи державний, на території України за місцем відкриття спадщини, яким є останнє місце проживання спадкодавця. Разом з тим, у період дії воєнного стану в Україні, якщо місцем відкриття спадщини є населений пункт на тимчасово окупованій території або на територіях, де ведуться бойові дії, заява про прийняття спадщини подається будь-якому нотаріусу незалежно від місця відкриття спадщини. Заява про прийняття спадщини як за законом, так і за заповітом може бути подана двома способами: особисто спадкодавцем в офісі нотаріуса або надіслана поштовим зв'язком на адресу нотаріуса. В такому випадку справжність підпису спадкоємця на такій заяві має бути нотаріально засвідченою. Подання заяви про прийняття спадщини представником за довіреністю не допускається. Якщо спадкоємець знаходиться за кордоном і не має можливості приїхати в Україну для подання заяви для прийняття спадщини у відведений для цього законодавством строк, але бажає прийняти спадщину, то йому потрібно виконати наступні дії. Отже, як подати заяву, перебуваючи за кордоном? По-перше, зверніться до консульства України. Ви можете звернутися до консульської установи України у країні вашого перебування. Консул засвідчить ваш підпис на заяві про прийняття спадщини. Після цього заяву необхідно буде надіслати до нотаріуса в Україні, який веде відповідну спадкову справу. Також ви можете оформити довіреність нотаріально, посвідчену на ім'я родича або друга, або адвоката, який перебуває в Україні. Відповідно, ця довіреність дозволить вашому представнику від вашого імені подати заяву про прийняття спадщини та вчиняти всі необхідні дії для оформлення спадщини. Також довіреність можна оформити в консульській установі або місцевого нотаріуса з подальшою легалізацією, апостилем, якщо країна є учасницею Гаазької конвенції 1961 року або консульською легалізацією. Важливо знати, що на заявах про прийняття спадщини підпис спадкоємців, на яких посвідчено іноземними нотаріусами деяких країн, необхідне проставлення апостилю або проходження процедури консульської легалізації. Тут я хочу зупинитися і відразу простою мовою пояснити, що до цього я вам зазначала, що отримання спадщини за довіреністю неможливо, але якщо ви робите заяву в консульській установі, то саме довіреність ви можете оформити вже на представника в Україні, який вже подасть вашу заяву і на якій ваш підпис завірений, щоб ви просто розрізняли ці два види довіреності. Ось, тому можемо продовжувати далі. Також необхідно буде зробити нотаріально засвідчений переклад заяви з іноземної мови на українську мову. Звертаю увагу, що дотримання процедури легалізації чи проставлення апостилю не вимагається, якщо заява була посвідчена нотаріусом на території наступних держав. В нашому випадку це Азербайджан, Вірменія, Білорусь, Болгарія, Македонія, Угорщина, Грузія, Казахстан, Киргизстан, Латвія, Литва, Монголія, Польща, Республіка Молдова, Румунія, Сербія, Таджикистан, Узбекистан, Чехія, Естонія. Тобто для використання посвідчених в цих країнах заяв про прийняття спадщини на території України достатньо їх перекласти на українську мову і нотаріально засвідчити такий переклад. З огляду на зазначене, найкраще все ж таки звертатися до консульства України для оформлення заяви про прийняття спадщини. Адже в такому випадку така заява відразу буде складена на українській мові, її не потрібно буде апостилювати, що відповідно вам зекономить кошти, тобто кошти на легалізацію, перекладати та засвідчувати переклад. З оформленою в такий спосіб заявою точно не має виникнути ніяких проблем при отриманні її нотаріусом України. Якщо заяву про прийняття спадщини подає громадянин, на користь якого складено заповіт, то до заяви нотаріуса додатково потрібно надати за наявності в спадкоємця оригіналу заповіту або його дублікат. Також варто звернути увагу, що у випадку, якщо громадянин помер на тимчасово окупованій території України, його смерть не зареєстрована відповідно в компетентних органах реєстрації актів цивільного стану, то перш ніж приймати спадщину, Необхідно встановити в судовому порядку факт взагалі смерті такого громадянина. На підставі рішення суду в найближчому відділі відповідно ДРАЦСу потрібно отримати свідоцтво про смерть. Лише після цього можна звертатися до нотаріуса із заявою про прийняття спадщини в тому порядку, який про який я вже вам говорила. Відтак, якщо спадкоємець опинився в ситуації, коли самостійно не може прибути до України для вирішення всіх питань, від яких залежить реалізація його права на спадщину, він може додатково до зазначених мною вище дій звернутися до адвоката або до юриста, який безпосередньо спеціалізується у справах спадкових, та видати такому адвокату або юристу довіреність на представлення інтересів спадкоємця відповідно щодо питань оформлення спадщини. Це, відповідно, як ви розумієте, значно спростить процедуру спадкування. Довіреність також в такому випадку, як і заява, має бути оформлена і легалізована або за апостилем, або має бути видана безпосередньо в консульстві. Зразок тексту довіреності спадкоємцю краще запросити у своїх представників. Можуть не звертатися до нотаріусів із заявою про прийняття спадщини у відведений для цього законодавством строк спадкоємці, які перебувають за кордоном та які є малолітніми, неповнолітніми, недієздатними особами та особами, дієздатність яких обмежено, постійно проживали та місце проживання яких було зареєстровано за однією адресою разом із спадкодавцем на час, коли безпосередньо було відкриття спадщини. Такі особи приймають спадщину автоматично, якщо, відповідно, вони від неї не відмовилися в строк, який було відведено для прийняття спадщини. У випадку пропуску строку для прийняття спадщини, тобто 6 місяців, про які я говорила на початку, спадкоємцю необхідно буде звертатися до суду для визначення додаткового строку для прийняття спадщини, що затягне у часі оформлення спадкових прав. Також варто зазначити, що, виходячи із судової практики, факт перебування спадкоємця за кордоном не завжди є поважною причиною пропуску строку для прийняття спадщини. Тому в таких питаннях, як спадкування, головне все зробити вчасно. І як ви вже розумієте, що втрачений час може дорівнювати втраченому майну, тобто втраченому вашому спадку. Після закінчення строку для прийняття спадщини, незалежно від того, спадкування здійснюється за законом чи за заповітом, спадкоємець, який прийняв спадщину, має право отримати свідоцтво про право на спадщину. Це відбувається на так званому етапі оформлення права на спадщину.
Що ж потрібно врахувати при складанні заповіту за кордоном? Зокрема, основною вимогою є дотримання форми. Заповіт має бути складений у письмовій формі та посвідчений відповідно до вимог закону. А дієздатність заповідача. На момент складання заповіту особа повинна повністю бути дієздатною, тобто усвідомлювати значення своїх дій. Має бути свобода волевиявлення, тобто заповіт має виражати вільну волю заповідача без будь-якого примусу чи впливу. Мова заповіту. Заповіт може бути складений українською мовою або може бути складений мовою країни перебування з подальшим перекладом на українську, якщо це необхідно для його використання в Україні, а так само з легалізацією, апостилізацією. Щодо міжнародних договорів, Україна є учасником багатьох міжнародних договорів, які можуть спрощувати процедуру визнання документів, виданих за кордоном. Варто перевірити, чи існує такий договір з країною вашого перебування. Таким чином, незалежно від вашого місця знаходження, ви маєте можливість юридично оформити свою останню волю, дотримуючись відповідних процедур.
Сподіваюся, що дане відео було корисним. Ви для себе зробили такі короткі нотатки, що якщо ви знаходитеся за кордоном, а у вас, не дай Боже, все ж таки родич помер в Україні і ви претендуєте на спадок, то для цього не обов'язково приїжджати в Україну. Головне в 6 місяців звернутися за відкриттям спадщини, і потім ви можете звернутися або до юриста, або до адвоката. Ну і відповідно зробити ваші заяви, правильно їх легалізувати через консульство і потім відповідно отримати право на спадщину. Якщо у вас виникнуть питання з цього приводу, пишіть нам у коментарях під відео. Не забувайте про наявність у нас соціальних мереж і телеграм-каналу. Хочу подякувати від себе Збройним силам України за можливість записувати дане відео для вас, яке, сподіваюся, що для вас буде корисним. Ось, і вірю і сподіваюся, що все буде Україна.